А от Саня на корові давно не їздив. <laughs> І ще, кстати, дуже хочу перевірити, чи я можу на рибі плавати. В натурі я осідлав рибину. Смарагди в цілому спокійненько добуваємо. Вони перетворюються на діаманти, ми діаманти теж лутаємо. Блін, відчуваю себе якимось читером. День номер 11, але Raining Mobs поняв. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі, де кожного дня у нас трапляється якась халепа, а можливо і не халепа, постійно відбувається щось максимально нове. І завершили ми на тому, аби я пам'ятав на чому. Ми почали будувати свій будинок, трішечки його не добудували, посортували трішечки речей, і в цілому на цьому все і закінчило. Ще, кстати, у мене з'явились silver coin и, у мене їх є 5 штук, і я би хотів, по-перше, збігати, подивитися, що я можу за них купити. Ну і було б непогано згадати, який день у нас зараз по черзі іде. Ага, всі моби. А, я поняв! <laughs> На всіх мобах у нас сьомий день зараз, і на всіх мобах можна їздити. Абсолютно на кожному, як я розумію. Да, і ось на павуку ми можемо тупо шурувати, диви. <laughs> Він не хоче йти туди, куди я хочу. Павук! Давай, погнали, let's go. Блін, давай, давай, спускайся. Все, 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 нормально, ми прямо, прямо, прямо. Я знаю, що ти скоро помреш, але... Ладно, не хочеш ти йти так, як я хочу, значить ми тебе добиваємо трошечки. Кстати, я не знав, що з павуків, ну, що павуки трошечки отримують damage від падіння. Хоча, ну, в цілому це логічно, правильно? А от Саня на корові давно не їздив. <laughs> За це точно можна поставити конкретно вподобайку і підписатись на канал. Але іноді корова мене не слухає, тому, ну, що ж можна буде сказати по цьому поводу? Та нічого. Але, ладно, риба в нас валяється на полу через те, що у нас був якийсь день, коли риба падала з неба і пробувала мене вбити. І одного разу вона мене навіть убила, але зараз ми спокійненько, нормальненько себе почуваємо. От, і корова, ну куди ти? Ладно, хорошо. Кстати, є дуже цікава ідея. Я ж, получається, можу на селянину пройтись, да? Ну, він же ж іде як моб, значить я можу на ньому ходити. Оба! Оце хорошо! Оце то, що нам надо! Ми можемо їх поприводити до себе додому в цілому. Але, в принципі, їм і тут хорошо. Бочанки тут не прогружаються, і ніхто їх, по суті, то і не вбиває. Повернулись ми на спавн. На спавні у нас є скриня Енду. Ми можемо пограти день. Кстати, я би пограв ось цей день, коли все росте супер швидко. Мені він дуже сподобався. От, зараз у нас день, де всі моби, на них можна їздити. А до цього був loot drop. Ай, отут, кстати, я особо цей день не тестив, тому що, ну, я був зайнятий своїм ділом, я будував хату. Але тоді, коли я дамажився, то могли випадати рандомні речі. Я бачу, що тут є палки Блейза. А палки Блейза дуже класна штука. І що б я ще хотів, це зайти в автомат. Я можу купити зільки, золоті яблука, можу купити діамант, і я можу купити книги. Везіння, вірність, ремонт, гострота. Ой-ой-ой. Штука класна, штука дуже класна, і я би хотів собі купити книгу на ремонт. Хоча, може, спочатку на везіння. Я думаю, книга на везіння буде набагато крутіша. Тому let's go додому. У мене, звісно, поки що нема, в принципі, і кайла діамантового, та й нема Нема ковадла, але в цілому я думаю, що це не є великою дуже проблемою, тому що в подальшому я сподіваюся, що ми точно знайдемо ще діамантів і зможемо зробити собі кайло. А поки що ми беремо за хвіст цю корову і погнали теличка. Нам треба додому. Ладно, давай на кролику спробуємо. Оба, погнали. Правда, він не хоче йти туди, куди хочу я. Саня на кролі, будь ласка. Ладно, він не хоче. Ну, нічого страшного. Я думаю, що ми ще когось точно знайдемо. Хто в нас вміє і дуже швидко бігає? Або, можливо, літає. Диви, собака кролів вале, він їх доганя. Але ні, не завжди. А на собаці, кстати, я не можу їздити, на жаль. Ну, нічого страшного. Купа лута в нас тут валяється, який мені в цілому то й не дуже потрібен, але я був би не проти їздити на тому, хто вміє літати. Тому що... Оба, пожди. Ні. От на курки теж доволі непогано, тому що ми можемо спускатися з великої висоти в цілому дуже повільно, і вона не буде отримувати ніякого абсолютно демеджа. Але, на жаль, на ній я вилізти не можу, бо вона не сильно хоче керуватися, і я тупо падаю вниз. Ну, в цілому, я думаю, це не сама більша проблема наша, а найголовніше те, що ми, в принципі, майже вже дійшли додому. Потім, можливо, було б непогано зробити стежечку таку чисто проробити від спавна до мого дому, бо мені, якщо чесно, подобається оця місцевість, і я б тут жив би й надалі. От. Так що, лама, давай шуруй до мене. Погнали. Ні, лама вообще не хоче ходити туди, куди хочу я. Ще й скинула мене взяла. Ще скажи, що ти плюватись зараз будеш, не вздумай. Так, тут я пробував щось забудувати, мене видно, не хватило ресурсів. Але я знаю точно, що мені треба моя лопата. Тому що за допомогою лопати я повинен добути купу піска. А пісок штука така серйозна, якщо чесно. І де б мені її взяти, я, якщо чесно, взагалі, взагалі не в курсах. Та й взагалі я був би не проти, аби день наступний вже почався, тому що, ну, втомився я вже з цього дня, де, ну, нічого не відбувається абсолютно. Тому що я хочу, щоб відбувалося щось максимально жорстке, максимально складне і максимально непередбачуване. От. А для цього треба, звісно, почекати. Почекати і дочекатись наступного дня. Так що поки що я пропоную просто бігти йти добувати пісок, а далі ми вже дочекаємося якихось наступних всяких приколів. Ну і можливо, кстати, я зможу знайти ще одного гобліна. Чи то свинка була така ходяча, чи то гоблін був, я вже й точно не пам'ятаю, але вона нам дала коїни. Ну, як дала? Мені довелося її грохнути. <laughs> І після того вона мені ласкаво дала грошей. Ух ти, ю, оце печера. Непогано, там зомбічів багато. Ну, зомбічі мені не сильно цікаві, якщо чесно, з них мені нічого не потрібно. Але ми дійшли вже до піска, і тут його багато, і ми далеко від дому, значить, ми не будемо портити ландшафт біля своєї хати. І це найголовніше. Правда, я не знаю, скільки мені треба піска, можливо, десь стака півтора-два, скоріш за все. І як би це швидко зробити, я, якщо чесно, не до кінця знаю. Ну, як би швидко пережарити все. Ну, а спочатку хоча б добути. Але диви, помаленько, потихенько, залізна лопата штука серйозна, так що все ми добудемо 100%. Смішки смішками, а піску у мене вже повно. В принципі, лопата, правда, звісно, трошечки вже з чату виходить, але слава Богу, що піску, я думаю, мені буде достатньо. Давайте докопаємо, щоб в мене було вже рівно два стака, і того мені, по ідеї, повинно вистачити. Звісно, не знаю, чи вистачить на другий поверх, якщо я все ж таки вирішу його будувати, але сподіваюся, що поки що буде нормально. І ще, кстати, дуже хочу перевірити, чи я можу на рибі плавати.
В натурі я осідлав рибину. Але тут є своя прикольна штука. Диви, що тут є. Можливо, тут є лут якийсь. Це данж. Да, тут є скриня. Підкорювач глибин, ще якась ерунда. Давай випливемо, бо щас почну вмирати. Не хочу, я не думав, що я зможу втонути. Оба, хорошо, живем. Чиназис. Все, тепер по-хорошому треба дойти додому. І дойти без всяких проблем, будь ласочка, я хочу просто дойти додому. Хотів я дойти без всяких проблем, але вже сутеніє і зовсім скоро буде новий день. А новий день, значить, нові пригоди. В цьому світі так то точно. По-другому тут, блін, <laughs> не буде. Правда, зомбічі вже бігають на вулиці, ще й з кепкою. Таке мене не влаштовує, мені би по-хорошому додому. Мені би по-хорошому додому. Але диви, за 7 днів тільки один раз до мене цей гоблін приходив, який дав бабло. Значить, по суті, він не такий частий гість. Значить, не так часто зможу я ходити до того автомата і щось там купувати. Блін, це, звісно, неприємно, але по ідеї мені треба сюди піднятись. Скоріш за все, да? Я щось думаю, що да. Хотів я без всяких проблем, але без проблем не вийде, да, павук? Пішов геть звідси. Давай, старина, а ось і наша хата. Лам тут купа, ще й з дитинкою. В принципі, нормально, можемо лягати спати і дивитися, яким буде день наш наступний, восьмий. Бо мені, якщо чесно, дуже цікаво. Так, ми переночували день 8. Але голод зберігає речі для смерті? Не знаю. А, почекай. Нема голоду, походу. А ну? Ще давай перевіримо. Ні, є голод. А, я вбив кента і голод, все. Добавився. Прикинь. Прикольно, а давай попробую ламу замочити. Давай попробуємо, ну, маленьку не будемо трогати, попробуємо велику замочити. Да, диви, відновився голод. Голод відновлюється тоді, коли я вбиваю когось. Обалдеть. Оце супер круть. Так там блискавка лупанула. Ти що, гониш? Так, іди сюди, нормально. Шкода, що я поспати щас не можу, але тут появились зомбі-селяни, кстати, два штуки. Три. Обалдеть, жесть, це серйозно. Давайте поставимо пережарюватись наш пісок. І я сподіваюся, що все буде добре. Так, тому let's go. Це сюди, це сюди. Сюди ми можемо вугілля докинути. 29 заліза у мене є, в принципі, це дуже круто. І в мене є тільки два діаманта. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Окей. Значить, ми можемо зробити собі трішечки хліба, в теорії. Бемц, хорошо. І можемо зайнятися далі трошечки будинком. В цілому ми можемо пічку сюди перенести. Правда, не знаю, що це мені дасть. По суті, взагалі нічого. І я би хотів лягти знову. А я можу знову поспати через те, що йде дощ. Бемц. І ще який день буде? Дев'ятий? Ні, мені написано, нема голоду, плюс, типа, keep inventory, типа, речі не випадають. Давай перевіримо цей момент. Я би дуже-дуже сильно хотів спробувати померти. Не знаю, чи в мене це вийде, бо я регенюся, у мене голод відновлюється постійно, на жаль. А з мобів хто мене може завалити? По ідеї, ось о зомбіч. А ну, давай перевіримо цей нюанс. Я би дуже-дуже хотів перевірити. Не хочу перевіряти біля кріпера, тому що це як взірветься, то потім ще фіксить це все. А ось о зомбіч. Горить, блін, ладно. Давай ти попробуєш. Давай, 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 братуха. От ти горіть начав, і я начну. Ні, я не горю. Ти помер, блін! Ти мені одне сердечко лишив і помер. Ти. О, я в шоці. Ладно, кріпер. Братуха. Тестим.
Да, речі всі повністю лишились. Обалдеть. Це дуже круто. Але день не скіпнувся, хоч я й поспав. Странно, странно. Ну, що ж поробиш? Дивись, яке ти, кстати, землі тут викопав мені. Обалдеть, ну тут би насправді було б непогано далі забудувати все. Хоча б якось забудувати. Щоб, по-перше, можна було тут вилазити потім. Ну, якось так, плюс-мінус. Я думаю, що воно потім заросте і ніхто нічого не зрозуміє абсолютно. А я би тут трошечки оцю штуку вущу зробив, щоб я міг її перепригувати скрізь, щоб я не оббігав. Ну, в принципі, якось так. Не до кінця в мене землі, звісно, вистачило, але слава Богу, що хоча б так. Кстати, з приводу кругляку, в мене десь тут було багато кругляку, і я хотів би доробити фундамент собі. Бо я бачу ось такі ось неприємні моменти, які хочеться добудувати. Ось тако бемц, тут бемц, тут у мене все чітко, тут по ідеї теж, і тут по ідеї теж. Все. Да, з кругляком ми момент вирішили, і слава Богу. Ну і в цілому в цей день нічого взагалі не відбувалося, я просто простой АФК. І хочу подивитись на наступний, що в нас буде відбуватись далі. Оба. Це що таке? Блоки змінюються, та ну ти гониш! Оце проблема. Оце, кстати, прикольна штука. О, оце крутяк. Пам'ятаєте, я про доріжку казав? Кенти! Щас буде доріжка класна. Ну, цю штуку мені не подобається. А, ну я й... Ой-ой-ой. Ладно, давай ще постоїм. Ні, мох мене не цікавить. Будь ласка, дайте щось нормальне. Я тут капець наробив у себе дома. Як це фіксить потом? Балдеть, ти просто подиви, ти просто подиви, що відбувається. Ладно, погнали так. Будемо якось так робити доріжку, я не знаю. Квадратами, поняв? <laughs> Блін, а як мені тепер ніч скіпнути то? Мені цей день взагалі не подобається. Взагалі. Блоки міняються. Можливо, руда теж буде мінятись. На другу руду? О, да, диви! На мідь. Давай ще. Золото! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Лазурит. Ща все буде, ща все буде. Я тут якраз в скалах. Тут дивись, яке вугілля. Воно може колись стати діамантами. Смарагд. Непогано. Діамант. Бемц, хорошо. Все, тепер дивись, нам надо зовсім бистро прибігти додому. Дома взяти, скрафтити собі діамантове кайло. Блін, дуже не подобається мені цей день. Тим, що він портить те, що я тут, блін, пробував зробити гарно. Я не знаю потім, як це все фіксити. Я реально не знаю. Я дуже не знаю. Пол у мене. Я підлогу цю сіки робив! Ой-ой-ой-ой. Так, головне, оце, ось це, ось це. Значить, сюди ми кидаємо залізо. З цього заліза ми робимо ковадло. Раз, два, три. Потім ковадло сюди. Потім разом з цим всім ми робимо собі супер швидко палиці. За допомогою палиць ми робимо собі діамантове кайло. За допомогою ковадла ми накидаємо на це кайло везіння 3. Бемц, сюди. І погнали. Блін, я просто спортив собі хату, чесно кажучи. Дуже сильно спортив хату. Ну, але що ж поробиш? Даже не тільки хату я спортив. Я спортив все, що в мене було. Ну, ладно. Да, бачиш, воно по порядку чисто вале. Так що, по ідеї, щас, якщо я блоків трошечки добуду, зможу побудуватись там, розбудуватись, зробити щось типа а-ля бази. І біля цієї бази зможу добувати діаманти. Давай дивитись, що перше стане діамантами. Після смарагдів будуть діаманти, да?
Да. Не той кайлом ламаю! Нормально, тут далі хорошо, короче, я поняв. Я принцип поняв. Погнали. Щас буде купа. Щас буде купа, просто я мільйонер. Пожди, живем, живем. <laughs> Надо вміти днями користуватись правильно. Отут, кстати, скоро буде теж діаманти. Фух, буде діамантова броня. Буде все круто. Дуже круто. Везіння 3 — це не зря я його купив. Я наче знав, поняв. Опа, і сюди. День длинный, можна не паритись. Діамантів я ще точно нафармлю. Let's go. Прям багато. Блін, там кварц уже пішов. Ну, кварц мене не сильно цікавить, насправді. Потім воно піде по кругу, да? Окей. Де може бути ще багато руди? В печері, правильно? Значить, зовсім скоро ми туди підемо. Мені б ще ефективність, поняв, щоб я супер бистро все добував, і буде вообще супер. Так, смарагди, в принципі, теж можна добути. Я, в принципі, думаю, що я не проти отримати купу смарагдів, бо смарагди штука хороша. Погнали далі. Цікаво, що буде з гарбузами? Гарбузи будуть мінятися? Ні, гарбузи не міняються, ладно. Кварц мені точно не потрібен, а от якщо я тут знайду ще десь вугілля, а я його бачу, значить, ми обов'язково перетворимо його на діаманти. Ми як чаклуни конкретні, прикинь. Дивись, скільки тут. О, це хорошо. Хе-хе, у мене вже 33 є. Кайф. Я дуже радий, мега радий. Так, лазурит. Далі редстоун піде. Да. А далі піде смарагд. Да. Смарагди вже можна починати добувати. А далі діаманти відразу сходу. Блін, ну і вугілля, звісно, за походом добули чуть-чуть. Так, там воно смарагди, їх можна теж злутати. Обалдеть. У мене купа всього, я магнат! Хе-хе, можна буде ще з селянами торгувати. Ой-ой-ой, як хорошо. Так, смарагди сюди до папи. І діамантик теж сюди. Смарагди в цілому спокійненько добуваємо. Вони перетворюються на діаманти, ми діаманти теж лутаємо. Блін, відчуваю себе якимось читером. Пропоную цей день завершити. Я налутав і так багато. Оба! Руди спавняться. Surface? А що то значить? А що то значить? Руди спавняться? Як руди спавняться? Розкажи. О, ось походу, да? А, просто рандомно спавняться руди? Обалдеть, теж непогана штука, насправді. Так, кріпер. Ладно, землю я заберу, по-любому, питань нема. І одна єдина біда, я думав, я дуже сильно надіявся на те, що, ну, коли цей день завершиться, ось як тут залізо заспавнилось. Я сподівався і вірив в те, що коли той день закінчиться, все те, що я начудив, отут воно повернеться на свої місця, звісно, але, на жаль, ні. І тепер це все виглядає трошечки так собі, дуже неприкольно, на жаль. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. А хата моя, тим більше не прикольна тепер. Ну, фіксити я то ніяк не буду, так що вибачайте, а Саня собі пішов робити купу, купу, купу армору. Бо я такий люблю. І меч, кстати, теж було б непогано. І разом з мечем було б ще дуже хорошо зробити ще трошки палок і зробити собі як лопату, так і сокиру. Бемц, бемц, бемц. Що? Оце я розумію. Оце тупо кайф. Тепер у мене і луту купа, і броні купа, і мечі є всякі, і інструменти абсолютно всі. І я взагалі супер сильно довольний. Правда, цей день мені не сильно подобається, тому в цілому я був би не проти просто його скіпнути. Фух.
Будемо чекати щось наступне і дуже веселе. Такс. День номер 11. Але Raining Mobs поняв. Поняв. Ця ситуація дуже серйозна. З неба падають моби, які помирають. І є отакі штуки, які дуже сильні. І обалдеть. Обалдеть. Лисий! Пішов звідси. О, здорово. Щось продаєш? А я, ну, у мене гроші є, я міг би купити. Кенти, не стріляйте. Все буде. Я поняв. Хорошо, я поняв. Моби бувають різні. Головне, щоб не випав візер і ендер дракон. Бо може бути все, в принципі. Хіба ні? Обалдеть. Ладно. Я сподіваюсь, нічого поганого не заспавниться. А поки нічого поганого не заспавнилось, друзі, я би хотів сильно попросити вас поставити вподобайку, підписатись на канал. З вами був Сашко, Корова, і всім пока!